Перепригнути на інший рівень і взяти те, що зробив штучний інтелект, і ще більш розвинути, перенести користь своїй компанії.
Рівень.
Я би порадила робити власні положення компанії для того, щоб бути готовими, розробити внутрішні критерії ризику і сумлінно слідувати їм. Штучний інтелект. І якщо це заради моди, то це може стати такою дорогою іграшкою, яка не принесе нічого, крім збитків та розчарувань у колективі.
Штучний інтелект – це не чарівна паличка, а інструмент, який потребує чітких цілей, якісних відповідальних рішень і впроваджень. У цьому інтерв'ю я хочу задати п'ятнадцять запитань експертці з корпоративного управління Олені Нусіновій. Олено, я тебе вітаю.
Вітаю!
Отже, перше моє запитання: як компанії визначити, де ШІ справді потрібен?
Я хочу відповісти запитанням на запитання. Насправді треба визначитися, а яку проблему вирішуємо. І в залежності від того, яку проблему вирішуємо, запроваджувати штучний інтелект. І якщо це заради моди, то це може стати такою дорогою іграшкою, яка не принесе нічого, крім збитків та розчарувань у колективі.
А чи варто очікувати негайної ер о і від впровадження?
Я взагалі вважаю, що перші дванадцять-вісімнадцять місяців – це інвестиції. Як розвивається програма і як її адаптувати, а вже після вже вимірювати в кількісних і якісних показниках.
Угу. А які критичні дані на старті?
Якщо чесно подивитися на питання, то о, менше тридцяти компаній мають чисті дані, ті, які можна реально е, автоматизувати. Тобто, по-перше, треба систематизувати дані, вибудувати, тому що це ж не людина, це штучний інтелект.
Ну.
Оцінити, як дані можуть бути репрезентовані, і тільки потім щось впроваджувати.
А хто має керувати цими даними?
Існує думка, що ай ті, але ай ті стоїть поряд з кожним підрозділом. Взагалі-то фінансисти в фінансовому напрямку, безпека в безпековому напрямку. Ну і останнє слово, безперечно, за сі і о, як він хоче бачити це на своєму підприємстві.
А як виявити упередженість в алгоритмі?
Треба тестувати алгоритми. Не треба захоплюватися ще й казати, що все, що він каже, це все ідеальний мир.
Все, все ідеально. Угу.
Треба критично ставитися, заганяти його в угол, компрометувати, зробити тестування, наприклад, видачі кредиту інваліду дев'яносто плюс, але з ідеальною кредитною історією, як на це подивиться ШІ.
Угу.
І, ну, і я так утрую, звісно, треба критично підходити до цього.
Угу, угу. А хто несе відповідальність, ось саме головне, за ці помилки?
Той, хто керує компанією.
Безперечно, кожен на своєму рівні, але все рівно спитають з того, хто керує компанією, якщо ШІ принесе якісь величезні збитки.
Так. Мгм.
Якщо це на локальному рівні, то, безперечно, той підрозділ, що впроваджував, той несе відповідальність, хто закладав собі в бюджет, хто захищав цей проект.
Мгм. А як готувати тоді співробітників до роботи з A I?
Навчання, популяризація, критичне мислення, більш давати пощупати, потрогати, навести дійсно користь, і якщо людина всередині, вона буде зацікавлена.
А чи чекати опору від співробітників?
В залежності від типу співробітників, безперечно, в цілому да, тому що вони будуть вважати, особливо middle management, що їх хочуть замінити, і їх хочуть звільнити, скоротити, і будуть вони чинити будь-який опір. Якщо їм пояснити, що це тобі не ворог, а помічник, навпаки, то тоді, знаєш, як спочатку спротив, потім адаптація, а потім вже прийняття.
М, А на помічник, да. Прийняття.
Ну, тобто треба дотягнути до рівня прийняття.
Так, зараз багато просто хто говорить, що і побоюється того, що A I може замінити людину. Але ж ну, ну, ніколи A I не, не, не замінить живу людину, яка робить.
Ні, це неможливо. Да.
Да, він допомагає, да, він спрощує багато процесів, які ти там робив в декілька днів. Але так, щоб прям замінити, я думаю, що це не
Це, ти знаєш, можна провести таку паралель становлення топ-менеджменту. Да? Дуже тримаються за операційну діяльність, не можуть відштовхнутися та випрыгнути. Так і кожен співробітник тримається за ту крошечну роботу, що він робить. Він же може перепригнути на інший рівень і взяти те, що зробив штучний інтелект, і ще більш розвинути, перенести користь своїй компанії.
рівень. А як готуватися до A I Act?
Ну, взагалі, треба, як на мою особисту думку, це вже запроваджується, це регістр всіх A I-систем, всіх чат-ботів і робити пріоритизацію, вплив, ризик великий, низький, і працювати з конкретним списком.
А чи варто нам чекати регуляції A I?
В Європі безперечно, але до того моменту, як воно дойде в Україну, я би порадила робити власні положення компанії для того, щоб бути готовими, розробити внутрішні критерії ризику і сумлінно слідувати їм.
А в Європі вже є регуляція, да?
Да, є.
А роз, розкажи трохи.
A I Act, який регулює, е, корелює з G D P R-системою, е, використання персональних даних. Е, вже є нормативна база, але вона розвивається, і я так гадаю, що через два роки вона буде досить зарегульована, як і, і, і інші можливості.
А яка найбільша помилка при впровадженні?
Найбільша помилка – це довіряти постачальнику, який поставив продукт, продав, там, впарив гарний A I, Без чек-лісту для борду, для S E O, в залежності від е, керування, без реального тестування. Тобто спочатку сподівання, критичне мислення, тестове середовище, а потім запуск.
Твій прогноз на найближчих п'ять років по A I?
Взагалі я вважаю, що компанії через п'ять років, які не будуть мати A I, це буде те ж саме, що банки без K Y C процедури зараз. І ті компанії, які розвиваються сьогодні, вони будуть далеко попереду через п'ять або три роки.
Штучний інтелект у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не просто технологія, а питання довіри, відповідальності і культури управління. Той, хто впроваджує штучний інтелект зараз, буде на багато кроків попереду у майбутньому. Отже, сьогодні ми розмовляли з Оленою Нусіновою, з експерткою з корпоративного управління та комплаєнсу. Олена, дякую тобі за розмову і чекаю тебе наступного разу.
Дякую, Віка.